Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео, яке я присвячую пудровим ароматам на осінь. Сподіваюся, я не запізнилася з цим відео. В багатьох регіонах України осінь, така справжня осінь тільки розпочалася. В моєму регіоні, в місті, де я живу, осінь прийшла прям вчасно, першого вересня. Незважаючи на це, жоден аромат сьогоднішньої добірки я ще не носила. Але мені прийшла ось ця ідея, знаєте, так осініла, тому що вони справді, ці аромати, вони справді дуже круто вписуються в такий осінній вайб. Я люблю пудрові аромати, я не скажу, що я якось ганяюся за ними, але в мене достатня кількість пудрових ароматів, але я поділяю все ж таки цю категорію ароматів пудрових на е, весняні і осінні. <laughs> Тобто, ну погодьтеся, що, незважаючи на те, що клімат такий схожий між осінню і весною, все ж таки сам вайб трішки інший. Коли приходить осінь, коли холодає, то нам хочеться закутатись в щось тепле, в якісь кашемірові шарфи, в якісь пальта, ми достаємо вже свій такий верхній одяг, хочеться зігрітися, випити чашку гарячої кави. То навесні, навпаки, незважаючи на прохолоду, нам хочеться роздягатися, хочеться знімати верхній одяг, ну і так далі. Тобто це трішечки різні, різний настрій. От. Тому сюди я постаралася все ж таки принести пудрові аромати, які вписуються саме в осінній настрій і, можливо, в зимовий. Деякі, можливо, флакони я би назвала всесезонними, тобто які можна носити, в принципі, і восени, і навесні, або я ще не визначилася. Так от. От. Тому давайте розпочинати. І розпочну з того аромату, якого в мене, на жаль, немає в повноцінному флаконі. Це Lilac Love від бренду Amouage. У мене лише така е, мінзурочка манюсінька, і тут просто, ну, кілька крапель залишилося. Я не скажу, що я буду носити цей аромат, тому що, ну, я не буду його носити. Це чисто так, знаєте, от приспічило понюхати, відкрив, мазнув, понюхав. Ви знаєте, що в мене трапилася в цьому році якась особлива магія з брендом Amouage. Я купила дуже багато флаконів цього бренду, але, на жаль, не встигла купити Lilac Love. В нього просто якийсь конський цінник зараз, знаєте. Amouage сам по собі не дешевий бренд, а зараз, коли я дивлюся, ну, якщо конкретно говорити про Lilac Love, я дивлюся на ціни в інтернет-магазинах, в яких ми звикли купувати парфумерію, і він сягає чотирнадцять тисяч і вище, то, как би, ну, ну ні, за такі гроші я не буду купувати цей аромат. Хоча він, безперечно, красивий. Е, Але не видатний, скажу так, да? Не видатний, якщо говорити в контексті бренду Amouage, тому що від цього бренду ми чекаємо щось такого важкого, ладаного, там, темного і так далі. Е, хоча цей аромат відноситься до цієї лінійки квіткових садів, чи як вона там правильно називається, в мене є один аромат в повноцінному флаконі Blossom Love. Він присвячений сакурі, вишневому цвіту, все таке, і він досить насичений, густий. Сюди ж входить Love Mimosa і ще якийсь, от, Love Tuberosa, ще здається. Чотири аромати, якщо я не помиляюсь. Ну, один з них це Lilac Love. Аромат буску і шоколаду. Навіть не шоколаду, а какао, такого змеленого какао, дуже-дуже пильного, пудрового. От саме от він дає відчуття пудровості в цьому ароматі. І незважаючи на те, до речі, що аромат присвячений, в принципі, буску, я не бачу його чомусь на весну. Я його бачу саме на осінь, тому що він досить такий зігріваючий аромат, дуже потужний, дуже щільний, густий, солодкий, такий огортаючий. Він може зігріти. Ну, знову ж таки, за рахунок, напевно, какао, теплоти ось цього какао. Тому він прекрасний на осінь, в кого є Lilac Love від Amouage, будь ласка, носіть його зараз восени. Мені здається, що це буде дуже-дуже красиво. Їдемо далі. І наступний аромат, який я вам покажу, він абсолютний пудровий фаворит на осінь. Це Valentino Poudre. На жаль, знятий аромат. Не знаю, чи є зміст про нього довго говорити. Колись я часто його показувала в своїх відео ще в довоєнні часи. Це неймовірно красива, зла, ну така трішки зла пудра, дуже гарна. У неї, у неї навіть мусила зупинитися, тому що закашлялась, в мене ще залишки хвороби є, моєї простуди. В, в неї, в цього флакона, в, в пудрової Валентини, навіть такий флакончик просто, ну, дуже осінній, дуже красивий, матовий. Я обожнюю ці флакони у Валентіна. Взагалі всі флакони Валентіна мені подобаються, вони просто шикарні. Це неймовірна пудра, друзі, вона солодка. Солодка і ледь зла. Дуже красива. Не знаю, чи знайомі ви з цим ароматом, але, ну, якщо ви любите пудрові аромати, можливо, є зміст купити якийсь відливант, хоча б на три мілілітри. І от цей період такий переходу від такої золотої осені до більш такої з заморозками, да, от він ідеально вписується в таку погоду. Можливо, є зміст поносити його в таку погоду. Класна Валентиночка, дуже її люблю. Далі аромат е, старожил <laughs> моїй колекції, це L'Instant Magic. Я, на жаль, не встигла купити його в жандармах.
У мене тільки вже ось такий, це типу флакони бджілки називаються, і вони вважаються вже так само знятими, але я пам'ятаю, що ті жандарми, і я дуже би хотіла мати L'Instant Magique саме в жандармі, ну, але не судьба. Аромат уже якраз такої осені, знаєте, початок листопада, я би сказала. Взагалі цей аромат просто ідеальний взимку. Можливо, він в мене заякорився з зимою. Я його купувала, здається, взимку. Він на прохолодному вітру, не на морозному, на холодному, але без морозу. Він дає такий неймовірний шлейф, це просто, ну, це вау, це настільки ніжна, ось ця повітряна просто хмаринка з мигдалю. Це не той мигдаль, який можна зустріти в, я не знаю, все, що мені зараз приходить в голову, це Lost Cherry від <laughs> Том Форда, хоча там про вишню, да, але ну, від мигдалю ніде дітися, там просто пудровий мигдаль, який бере за горло. То тут цей мигдаль зовсім інший, він ніжний, це ніжна така жіночна пудровість, така, знаєте, дуже-дуже мілкого помолу, такий ледь такий, знаєте, дотик ось цієї такої ніжної мигдалевої пудри, надзвичайно красивий в шлейфі цей аромат, в шлейфі на вулиці, коли холодно, дуже красивий L'Instant Magique. Прям рекомендаціон, якщо вам подобаються такі ніжно-пудрові жіночні аромати, але дуже шлейфові і дуже стійкі. Це от прям воно. Далі ще одна пудра, яка для мене є суто осінньою і навіть зимовою, це Moulin Rouge від Histoires de Parfums. Ну, це більш така помадна історія. Та? От я коли з цим ароматом познайомилася, я прям загорілася його купити, тому що він мені дуже сподобався, підкупив ось цією помадністю. Я прямо тут чую м, таку радянську червону помаду, і я бачу цю картину перед собою, як моя мама виколупує е, сирником з залишки всіх своїх помад і в полонику варить якесь варево з там рожевих, коричневих, там червоних різних відтінків, варить щось одне. І оцей запах, боже, це воно. Якщо ви травмовані радянськими помадами, вам не сподобається цей аромат. Але якщо ви навпаки любили запах радянських помад, любили запах помади вашої мами і десь, можливо, тайком користувалися тою помадою, то я думаю, цей аромат ви заціните.
Він для мене в меншій мірі пудровий і в більшій мірі помадний. Цей аромат я можу порівняти з Місією від Chanel, але Місія – це дуже делікатна, витончена пудра. Для мене все ж таки більш весняна історія. Це густе, щільне помадне варево, тому для мене це все ж таки осінь. Дуже красивий аромат, але ну, я не отримувала, я отримала скоріше антикомплімент на цей парфум, тому якщо для вас це важливо, то майте просто на увазі. Далі аромат, з яким я якось не визначилася, це Mauboussin Una Historia de Femme Sensuelle. Ось такий от аромат. Я з ним познайомилася в минулому році, мене з ним Ніна познайомила. Він мені, ну, він, він не справив на мене вау-ефект, він на мене справив якийсь незрозумілий ефект, що я хотіла постійно-постійно його нюхати і вирішила, що він мені потрібен, тим паче, що аромат недорогий. Це знову мене відносить в той радянський якийсь такий період, коли я дитина, і це уже віддушки крему. Це кремово, кремово-доглядові якісь засоби, яких, ну, в моєї мами не було. Там пудри Ланком чи щось такого от не було. Е, були усі крема, знаєте, у моєї бабусі був крем, от я не не пам'ятаю назву, там такі руки намальовані, така скляна така пляшечка була, там такі дві руки, і дуже його незручно було постійно так от виляпувати з того, з тої баночки, але мені там в моєму дитинстві здавалося, що це неймовірний запах, і бабуся м, постійно клала, так знаєте, зверху на, на телевізор цей крем, от він так стояв, як якийсь, ну, просто якийсь бутильок жіночий, розумієте? І от щось мені, воно не схоже по запаху, у мене просто от вайб, що це мускусно, мускусно-кремові якісь такі доглядові жіночі засоби, але не сучасні. Це не ретро-аромат, зрозумійте мене правильно, це просто віддушка саме парфуме, не парфумерії, а доглядової косметики тих часів, минулих часів. Щось таке, що чим користувалися наші мами і бабусі. От якось так. Для мене от він якийсь такий цікавий, цей аромат. Я не впевнена, що він там тільки осінній. Я думаю, що я його взагалі взимку купила. Ну він такий на всі сезони, мені здається, тому що він все ж таки більш косметично-кремовий, цей парфум. Гарний. Далі аромат від Mona di Orio, це муск. Тут пудра за рахунок геліотропу, здається, я не пам'ятаю. Але для мене цей от муск – це пудровий аромат і це осінь. Я не знаю, чи я не пам'ятаю, чи носила його навесні.
Він такий дуже щільний. <clears throat> Я знайома лише з трьома аромати від, ароматами від Mona di Orio. Це, власне, Musc, це Доджма і це Богема. І Доджма і Богема не здаються мені надто стійкими ароматами, тобто воно, там така посередня стійкість до чотирьох годин, напевно. То ось цей сидить досить довго, впевнено, просто цілий день сидить і, і навіть шлейфить. І такий він щільний, знаєте, він має щільний такий шлейф. Дуже щільний аромат. Він не всім зайде. Це така, ну, дивна пудра, досить гостра, така агресивненька, я би сказала. Тому я все ж таки асоціюю цю пудру з осінню. Вона така осіння для мене. Красива пудра від Mona di Orio. Їдемо далі, і далі у нас Insolence від Guerlain. У мене два Insolence, один сучасний туалетній воді і один ось такий раритет. Ну, це фіалкова пудра, дуже густа і насичена. Я супер рідко ношу цей аромат. Хоча його тут небагато, цей флакончик на п'ятдесят, здається, на тридцять взагалі мілілітрів. Тут, можливо, міліків п'ятнадцять залишилося, треба все ж таки його зносити. Ну, от, але він саме на прохолоду, тому що, ну, він мега стійкий і шлейфовий, це просто той люкс, за який люблять, то звучання люксу, яке люблять, ну, дівчата. Ну, і не тільки дівчата, і хлопці, да, люблять люкс, тому що це голосно, це одразу всім кидається в, не в очі, а в ніс. Тобто всі одразу розуміють, що це, що це парфумерія, що це заповняє собою і так далі. І всі будуть водити носом і питати, чим це пахне. Це важко якось приховати цей аромат, він настільки голосний, ну це просто атас. Його важко носити. От він в прохолоді якраз красиво себе показує, особливо в таку вітряну погоду, дуже красива, насичена, густюща, солодка фіалка, дуже-дуже пудрова. Е, незважаючи на те, що я не люблю мигдалеві аромати, все ж таки є в мене аромати з нотою мигдаля. Ось приклад цьому, це Stephane Humbert Lucas, Generation двадцять двадцять два для жінок. Аромат вже знятий, на жаль. На жаль, чи на щастя, я кому не знаю. Аромат дивний, гіркої е, мигдалевої пудри. Вона прям гірка мені. От тут немає солодкості, хоча багато відгуків говорять, що аромат солодкий, він густий, ну, але він такий злий. Знову ж таки, тут от всі ці аромати, вони дещо злі або агресивні, якісь колючі, тобто такі от ну, на прохолоду, розумієте? Це не той парфум, коли ти вже знімаєш шарф, да, от навесні, коли ти йдеш, і цей вітер, ем, хоч він і холодний, але він вже приємний, тому що ти знаєш, що ще трошечки і буде сонце вже гріти, не лише світити. Це інакше. Це коли ти хочеш сховатися. Це густюще, просто густюще таке мигдалеве варево якесь, пудрове. Красивий аромат, він дуже незвичний, цікавий. Я рада, що в мене він є. І мені подобаються флакони у Stephane Humbert Lucas, хоча я знаю, що багато кому не подобається, всім здається дивним форми цих флаконів і так далі. Ну, не знаю, мені подобається, власне, тут і цей страз Шваровський, якщо я не помиляюся, ці от такі кришечки золоті. Ну, нравиться мені. Так, дворцові путани, звичайно, <laughs> від ELDO, Etat Libre d'Orange, Putain, Putain des Palaces. Я обожнюю флакони цього бренду, просто шикарні. Ну, це пудра така, знаєте, тілесна, я би сказала, така вульгарна. Я завжди називаю її вульгарною пудрою. Це так, якби е, ви прийшли в гримерку театральну після спектаклю, вже коли вже актори відіграли свій спектакль, і вони спітнілі, у них поплив макіяж, і ви заходите в цю каптьорку, гримерку таку маленьку, і там ні продохнуть, ні окон, ні дверей, ну, в общем, таке щось маленьке, і квіти там поприносили вже, і ці змучені актори, і ви також, можливо, з квітами прийшли. Ну, от це якийсь такий запах людського поту трішки. Оцеї тілесності, тако, ну не зовсім поту, це ж не то, що там, знаєте, воняє прям потом. Ні, це от такі якісь, ну, не свіже щось таке, знаєте, плотське таке. Я цей аромат не одразу полюбила, але вже коли полюбила, то, напевно, назавжди. Він красивий для мене, і він для мене красивий. Хоча багато хто каже, що він там дивний, і його носити не можуть, він жахливий, і він такий мускусний. Для мене це пудра, така от театральна пудра. Оці закуліси, оце спітнілість, попливша помада, попливший тонак, там, знаєте, якась розсипана пудрениця. Ну, от всяке таке. Якщо вам з цим ароматом, якщо вам щось заважає в цьому парфумі, ніби подобається, але заважає, то, можливо, є зміст звернутися до Goldy від Hayari. Мені цей аромат чимось нагадує попередній. Це про пудру, але без тілесності, без ось цього якось, без вульгарності, без якогось поту, там, не знаю. Це не надто дорогий бренд, мені здається, але в них, ну, такі шикарні флакони, кришечки металеві, це ніякий не пластик, все так красиво зроблено.
Це така дзвінка пудра. Є тут якась така дзвінкість, знаєте, така от. Можливо, тут пачулі є, я не пам'ятаю, щось таке, от як, як сквозняком іде. Пудра, вона є, її багато, але вона не зла, вона не агресивна, вона не тілесна. Вона осіння. Вона осіння. От вони схожі для мене чимось, але без... Це без вульгарності, без тілесності, без всяких, без всього того, що вам не подобається в путанах. От якось так для мене. Ось така добірочка в мене вийшла. Сподіваюсь, вам було цікаво. А мені буде цікаво почитати ваші пудрові аромати на осінь. Якщо ви, так як і я, ділите аромати на весняні пудрові, на осінні пудрові, то напишіть, які пудри ви носите восени. Мені буде дуже цікаво. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всім па-па.